Уже цієї неділі у Жмеринці відбудеться футбольний благодійний турнір на підтримку Збройних сил України. Спортсмени аматорських команд «Локомотив» та «Незалежність» збиратимуть кошти для бійців 79-ї ДШБ. Кошти планують витратити на придбання квадрокоптера. Детальніше про турнір запитаємо в Олесі Дячиної, волонтерки. Пані Олесю, мої вітання. Розкажіть про турнір, де він відбуватиметься.
Вже цієї неділі, 17.06 о 11:30, запрошуємо всіх жмеринчан та гостів нашого міста підтримати благодійний захід на підтримку ЗСУ. В рамках нашого заходу планується футбольний турнір між командами «Локомотив» та командою «Незалежність» Жмеринки та ТГ Станіславчик. Буде проведений цей турнір. В ряду з турніром будуть проведені різноманітні заходи. Це будуть аніматори для дітей, це буде аквагрім для дітей та всіх бажаючих, це будуть фото за донати любих локацій, де вам сподобається. Жмеринський міський музей предоставить картини наших митців, теж які будуть виставлені на благодійний продаж для підтримки наших захисників. Наш постійний партнер ресторан «Сімейна Фазенда» будуть пригощати різноманітними смаколиками та прохолодними напоями. Запрошуємо всіх долучитись до нашої акції. Також ви будете мати можливість ознайомитись з турнікетами, спробувати по бажанню вагу бронежилета та каски, отримати фотографії та долучитись до нашого збору. Всі кошти, отримані від заходу, будуть переведені на рахунок бійців 79-ї бригади роти дронів.
Яка орієнтовна вартість квадрокоптера? Скільки потрібно зібрати коштів?
Придбати для них необхідно квадрокоптер Autel 4T Max Evo, який забезпечить їх можливість просуватись та захищати нашу Україну, просуватись на окуповані території, відсліджувати та знищувати нашого ворога. Раді всіх будемо бачити на нашому заході.
Нагадаю глядачам, у нас на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка, і говорили ми про те, що вже цими вихідними у Жмеринці відбудеться футбольний турнір з благодійною метою на підтримку наших захисників.